Вітаю вас, вельмишановні пані та панове, з неділенькою святою. Так, усіх. <laughs> Так ось, про що я хочу вам глаголить ради неділеньки святої. А почали з'являтися у мережі, я не знаю, наскільки це правда, тому що вірити блогосфері це треба бути специфічним, так, хлопцем і дівчиною теж. Так ось, почали з'являтися повідомлення про те, що нібито Путін та після оцього шкандалю із Міндічем, Цукерманом і там іншими Галущенком. Ні, Галущенко ні, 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 він не причетний, звичайно, міністр і все таке інше. Так, то нібито він уже не проти зустрітися із Зеленським для того, щоб обговорити, так би мовити, завершення війни, чи не завершення війни, а тимчасове перемир'я і інші такі, кажучи в лапках, штуки. Так. Про що це може говорити? Може говорити, не говорить, а може це. Ймовірність — це ж теж науковий підхід. Я ж тут постійно вам демонструю приклади так, неймовірних точних прогнозів і підходів, які базуються на науці, а не на якомусь там спогляданні. Так ось, схоже, що Путін і компанія, якщо це так дійсно, злякалися. От ми пов'язуємо одну річ з другою в часі. Бачите, це науковий метод. Дивіться, до того він абсолютно відкидав таку ймовірність, якщо це дійсно так. А після оцього скандалу з Міндічами, Цукерманами, так, і як це називається? <laughs> Говоря по-русски, приданные к ним, там всякі басови. Так. Так ось, якщо це так, то тоді, коли ми зв'язуємо одне з другим, а не мислимо паралельно, я ж постійно вас закликаю не мислити паралельно, а отак ось. Отак, отак, отак. Так. Так ось, схоже, що Путін і компанія злякалися дійсно про те, що в Україні до влади може прийти хунта. Вони ж так довго про це говорили.
Особливо цей кінь Лавров. Та кожен раз про київську хунту. Так, ну хунта — це ж влада військових. Так, будемо говорити так, як написано в Вікіпедії. Так. Ну, не придумувати від себе якісь визначення, хоча іноді Вікіпедія не є права. Так, але це вже майже офіційна, так би мовити, енциклопедія, тільки в якому вигляді? Ну, в електронному вигляді. Так от. Про що можна говорити? Що якщо це дійсно так, то тоді доля має свій власний гумор і сарказм. Так. <laughs> Так, московити скільки і стільки тренділи про хунту в Україні, що тепер бояться, що вона може реально прийти до влади в Україні. Тому треба домовлятися не з хунтою, <laughs> так, яка ніби в нас є зараз. Так. Ну що ж, чекаємо в найближчий час якихось пропозицій від цієї банди московитів андрофагів, варварів і дикунів, про що вони, ну, демонструють, нагадують навіть тим, які отакі зовсім, <laughs> їм нагадують постійно по голові ракетами, кінжалами, там, всякими іншими предметами, намагаються достукатися <laughs> до наших, ну, тих, які, ну, не мають можливості, так скажемо, найм'якше, від природи аналізувати і не набули в час навчання в школі, в інститутах, в університетах, в коледжах, в технікумах, в ліцеях, в гімназіях і так далі. Не набули здібності хоча б елементарно аналізувати те, що відбувається. Так. Ну що ж, а що каже народ про це? Так. А народ каже: не клич лихо, поки воно тихо. А то дійсно <laughs> раптом ні з того, ні з сього. Так.
Якщо ти кричиш, ну, згадаємо того пастуха, так, який любив пожартувати. Ну, оцього в нього не було, але любив пожартувати. Тому він, пасучи скот під селом, коли все було тихо і спокійно, раптом починав волати: "Вовки, вовки, рятуйте, рятуйте!" Ну і все село з кілками, із рушницями, із пательнями в руках, там, з усім тим, що в них було під рукою, бігло до цього пастуха рятувати, так би мовити, оцих всіх корів чи овець. Напевно, це були вівці. Вівці ж мої вівці, вівці та отари, хто ж вас буде пасти, як мене не стане. Так. Так ось, прибігли вони, так, а вовків нема. А він: "Ге-ге-ге-ге, я пожартував". Ну що ж, пожартував так пожартував, пішли назад. Через певний час він знову волає: "Вовки, вовки, рятуйте!" Люди знову вже в меншій кількості. Декому вже дійшло, а декому ще ні. Але знову ж таки прибігли туди і побачили, що ніяких вовків немає. Так. І пожурили його і відправились додому. І от третій раз, коли вовки прийшли, дійсно, і він почав волати: "Вовки, вовки, рятуйте", вже ніхто не прибіг. Так. Тому московити скільки разів, я думаю, тисячі вже разів, на найвищому рівні кричали: "Хунта, хунта, хунта", що вже самі злякалися її приходу до влади в Україні. Чому? А тому, що <laughs> за таких би умов їм спуску вже не було.